Ножовий раунд. Поїхали. Я нагадую, що команда Глечики — це команда Львівського державного університету фізичної культури імені Івана Боберського. Йшла вже навіть у півфінал. Подивимось, чи вдасться їм пробратись у фінал. Ножовий раунд на міді, у нас буде мапа Dust, Dust два. Глечики вже грали її сьогодні. Ну, так, так пав жереб. Так пішли піки-бани. Залишається команда Глечики на стороні захисту. Чи перемогли. Побажаємо командам успіху. Бажаємо хорошої гарної гри, видовищної гри. Гравцям влучань. Так, глечики. Глечики грають пістолетний раунд. Підпушують вони мід, нічого поки що з них не виходить. Нікого вони не заходять, хоча знайшли. Іо знайшов хедшот, Джоджо помстився за Іо. І Гуді вбиває е, Колорлайт. В спину заходять команді Trauma Team з лонга. Кейм тут довго тримав, що... І Кейм дає ще один хедшот з лонга. Чудовий прицільний вогонь від Кейма. Супер Кріп один залишається на пленті. А бомба лежить на лонгу. Треба виходити, треба виходити якось забирати її. Глемік ставить хедшот, ну і один нуль за командою Глечики. Чудова пістолетка, головне швидка. Дякую за підтримку у чаті Твіча. Закупляється діглами команда супротивника. Команда атаки. Кейм на своїй позиції. Іос десь уже хаєшкою підірвав е, суперкріпа. Це було в коробці, так? Рол вийти на лонг. І Мек дає хедшот з такої відстані. З ем пе дев'ять. Таке буває. Бачить ще одного. Що ні одного дігла не реалізувала команда Trauma Team. Джоджо дає ще один хедшот. Де, де ж той Джоджо? Кажіть мені його. Ну він тут на лонгу виходив, так. Виходив з коробки і міду піджав. Орекса заганяють, просто заганяють. Будуть на ножах, ну хлопці, так не можна.
Зарізали Морекса. На мораль давлять. От, от, оце властивість команди Глечики. Давлять, душать просто, дезморалять команду суперника. Що потім призведе до помилок. два нуль. два нуль, беруть девайс. Беруть девайси Trauma Team, Глечики не оновлювали нічого. З тим і залишились. Джоджо тепер буде стояти на бі. Помінялися не з Кеймом. Йо, поки що контролить шорт. Ну, а команда Trauma Team пробують в міді постріляти, стоять на шорті посидіти. Добряче побили Гуді. Морекс сліпий. Подивили smoke. Ну, важко виходити через шорт. Важкувато. Джоджо знову ж таки робить фраг. Знайшов він е, в темній. Тут Лайт зараз буде на Джоджо виходити. Не попадає. Мансує Джоджо, дає інформацію своїй команді, поки що ні, ніхто не помер із команди Глечики. Морекс вбив Іо під флешку чудово спробував вийти. Але далеко відійшов в спинку, Блейм зайшов. Вбили, до речі, Джоджо. Деонізі сам один на шорті. Страшно. На пленті нікого не бачить. Бачить, бачить. Попадає. Але помирає від Кейма. Кейм тепер на A. Стоїть, стоїть і вбиває. три нуль. три нуль за глечиками. Як бачите, в турнірі у нас була непроста сітка. Аж одинадцять команд приїхало на відкритий кубок. І вони змогли взяти участь. І за боротьбу в півфінал. Пройшли, можна сказати, п'ять команд. І один додатковий матч нам довелося грати. Цікаво, як це Неокрес потрапили у півфінал. Це за результатами двох матчів, скільки раундів було взято. Тактична пауза від Trauma Team. Пробують вони щось перебудувати, пробують знайти ключики до оборони. А глечики стоять на своєму. Грамотно грають. Тримають позиції. два один два. Грають команди. Гуді, бо це за ВП в центрі. Нікого не заходить. Нікого не видно. Тут засмокали так, що Львову не видно.
Екораунд від Trauma Team. І тишина. Colorlight також чекає, що на нього хтось вийде. Зажались тут команда атаки. Будуть виходити. Ох, який хедшот поставив Блеймеко. А Джоджо помстився за Colorlight, як Джоджо вбиває ще одного. Чи буде лізти він у вікно? Дає хаєшку, трохи не туди. Вже навіть запізно, бо вся команда Травма вже ставить плент. Вийшли, вийшли вони на плен Б. Буде дивитися за, за Джоджо. Зараз він буде через двері пробувати проходити. Не знає він, де решта гравців, бо він е, осліплений флешкою. Боється, боється не, не прогавити кар. Морекс буде приймати Іо. Бачить Іо, знає, є інфа. Попадає Іо прямо в голову. І, знаєте, розмін досить чудовий. Джоджо останній стріляється без патронів, треба перезаряджатися. Ні, він буде пушити зубцом. Заходить зубцом, дає хедшот. Браво, Джоджо. Хороший фраг. До кінця, до кінця зіграв, але хочу зауважити, що Trauma Team відіграли свій еко-раунд дуже добре. Вбили чотирьох гравців, поставили плент. Ну і тепер з грошима проблем немає, можна грати вже по-дорослому. Гроші є, але рахунок чотири нуль на користь команди Глечики. Так, Гуді. Гуді знову буде грати за ВП. Трошки змінили стратегію. Пішли троє long. І Кейм перетягнувся назад. Марчелло вбиває Гуді на дуелі за ВП. Я знаю, куди йде Блейми. Він йде по АВП. Ууу, помирає від Морекса. Займає команда Trauma Team mid. Вбивши двох гравців команди опонента. Ух, яка хаєшка прилетіла щойно від Джоджо. Дуже по таймінгу. Іо вбиває Колорлайта і три в три поки що. три в три, зрівнює рахунок. Джоджо вийшов і вбив Марчелло. Побачив і переміг. Кейм сам. Леонізіс тут вийшли на Б. Джоджо один. Зараз виграє Суперкріп дуель. Ну, ще довелося, доведеться здолати ще одного боса, це Кейма. А він не дається. Показує свій карамбіт і п'ять нуль. Глечики, ну не скажу вам, що легко даються раунди команді Глечики, але таки так. Не, до, не дотискає, не дотискає команда Trauma Team, бо буквально трішечки їм бракує. В дуелях один на один. То Джоджо вирішить долю раунду, то Кейм під, підійде на допомогу.
От, от попередній раунд був дуже непоганий для Trauma Team. Виходили вони три в п'ять, але поступились на розмінах при заході на план Б. Знов свапнулась команда. Свапнулась так, що у Trauma Team залишилось троє гравців. І тишина. Тільки чути, як smoke здувається. Іо на платформі. Дали smoke, вихід, ну, треба вертатися. Trauma Team потрібно вертатися. Гуді тут сидить, чекає. Кемперить. У кого перший будуть нерви. Гуді буває Деонідиса. Чудово забайтили на Леймика. Тоді пробує нашивати в двері. Взагалі двері не там. Кинув напал під ноги, боявся, що зараз хтось вибіжить, а він без набою. Джо-Джо із Кеймом вирішує долю цього раунду і шість нуль. шість нуль в одні ворота поки що летить. Виходять на long, Trauma Team. Напалми. Боже, Морекс робить мінус два, два хедшоти поставив він з Текнайна. Лаймик за ВП, мінус один. Промахує. Не знаю, знаходиться другий. Ну, от еко-раунди у Trauma Team виходять краще, ніж бай-раунди. Джо піджав Маркелова ззаду. Спину зайшов їм. І три в три поки що. Цікава ситуація, тут в піті один застряг, гравець команди Trauma Team. Деонісіс. Пробує з дігла когось зловити. Але глечики поховались. Звучить класно, глечики поховались. Деонісіс получає в голову. Джо підійшов в піті та забрав його. Але Гуді добиває суперкріпа. сім нуль. сім нуль на користь команди Глечики. Бачимо, що глечики налаштовані дуже серйозно. Вони відігрують до кінця кожний раунд. Не розслабились. Розкидались тут гранатами.
Знову троє йдуть підіймати long, а друг е, буде rush. Кинув напалм, хаєшки, ну нічого не міняється. Кейм піджимає short. Джоджо вбиває Морекса десь на шорті. Перемкнувся на Джоджо, подивимось, можливо, когось він знайде. На дуель тут в центрі. Постійно міняються в цій позиції гравці команди Глечика. Путають не тільки суперника, але й мене. Марчелло. Джоджо має бачити Марчелло. Плеймек підстраховує дуже добре Джоджо і забирає тим часом суперкріпа. Марчелло вбиває Джоджо і два в чотири, два в чотири виходять, ще є шанси. Марчелло за ВП, якщо знайде зараз один-два фраги, ще є шанс забрати раунд. Дуель. Ой-ой-ой, як не по таймінгу, що на Марчелло вимкнув приціл. Але повезло, повезло йому. сорок секунд, треба щось вирішувати. Марчелло. Бачить Кейма, та. Пробай пострілити. Ну, ні, не виходить все у ньому. Тим часом Діонізис помирає від Іо. Флешка прилетіла на Марчелло. Ну Марчелло сам один. Кейм прекрасно зіграв, кинув флешку, підійшов під флешку ж свою ж піджав і вбив Марчелло. вісім нуль команда Глечики Львівського державного університету фізичної культури імені Івана Боберського поки що лідирує у цьому матчі. Короткий півфінал може видатись. Trauma Team поки що не взяла жодного раунду за атаку. Важко. Дуже важко кудись вийти. Колорайд десь помер. Забрали його на міді. Ні, в боксі. Діонізис тут ловить хаєшку, сидить в смоку. А от Джоджо чуть по таймінгу не провалився. Хаєшка, напал, ні, не вибігає команда Trauma Team через short. Дав флешку, вийшов, побачив, переміг. Чудова гра, Гуді тут у спинку, ну і все нормально, розібралися. Розібралися. На твічі нам пропонують глечики відправити на мажор. Глечики, якщо ви нас чуєте, ви як? Покажіть клас і на мажор поїдемо.
Дуже добре грають. Насправді, якщо перша гра на цьому турнірі від Глечика була трошки такою легковажною, то прямо от, от, оця, кожен крок, кожен рух, кінець раунду, навіть з домінацією два в чотири вони відігрують до кінця. Видно, наскільки, наскільки вони хвилюються. Морекс тут вбиває Леймика. Його контролить шорт, і Гуді тепер на Б. Ти слідкуй за цими глечиками. Що вбиває Морекса в міді. Бачимо, що Trauma Team старається завжди зайняти центр. І або вийти хоча б через мід. Глечики контролюються, і як мінімум два гравці завжди на дверях. Поки що чотири в чотири. Де він стрілявся, Джоджо виходить в smoke, того не забирає. Суперкріп за ВП. Марчелло там уже десь воює, вони вийшли на A. Разом із Колорлайтом. А де плен? Ну, це Колорлайт, але він не встиг його поставити. Стріляється Марчелло, у нього Дігл. От тут дуелити з Джоджо важко. Джоджо дуже хороша реакція, особливо з калашом. Ставив хед. Один суперкріп. Гляньте, як грає Іо. Ви бачили? Жодних різких рухів, жодних стрибків, жодних піків. Акуратно підійшов, почекав, ну і Джоджо його добив. Не вийшов він на АВП, підозрював, що, можливо, в міді його будуть пасти на лонгу. десять нуль. десять нуль. Це не в мене звук трансля... звук сповіщень. Зараз спробую обзервера вимкнути. Наразі не можу це пофіксити, обзервер залишив десь не зрозуміло де. Я розумію, що це пілікає, це дратує, але ну, поки що варіантів немає. Так, помер Джоджо. Окей, вбиває суперкріпа. Ну і залишається команда Trauma Team три проти три. Проти Глечиків. Гляньте, наскільки вони тепер повільно рухаються. Наскільки велика відповідальність. Не здаються, а б'ються до кінця. Відчуваю, що, можливо, щось вийде. До речі, Петрович, привіт.
Морекс, Марчелло будуть виходити. Марчелло, капітан команди Trauma Team. Напал. Все як книжка пише. Все як книжка пише. На, напал на плент. Можна ставити хаєшка. На рампу ставимо плент. Не затримуємо. Леймек знає, що тут хтось буде бігати, і за ВП знімає одного. Ховається. Треба шорт закривати. Гуді. Гуді вбиває Морекса. І один Колорлайт залишається. Гуді не пробачає такий хедшот. Фінал. Можна грати фінал. Ні-ні. одинадцять нуль. одинадцять нуль поки що в суху глечики женуть. Не можуть взяти Trauma Team жодного раунду. І я не хочу сказати, що вони не стараються, вони пробують. В минулому Іо телепортувався на базу і зносив бараки разом з Хаус Найтом у Доті два. Тепер він грає у Counter-Strike. Суперкріп виходить на шорті. Не виходить на шорті, передумали. Рухаються команди по мапах. Джоджо побачив, прострілив, але не вбив. Ну, Морекс таки виходить. Виходить до Гуді, підривають Марчелло. Морекс вбиває Блемика, вбиває Кейма. Ну, і плент вільний. І тут два в чотири. Джоджо і Іо мають тащити. Невже це буде перший раунд? Джоджо вбиває Морекса. Змінює девайс. Іо тут роздає з дробовика. Джоджо пускає, дав хорошу флешку. Вбиває Діонізіса і бачить ще одного. Бачить ще одного, набої закінчились. Сховав пушку і... Іо на підстраховці вбиває Колорлайта. дванадцять нуль. Оце так перша половина. Жодного раунду не програла команда Глечика. Жодного Глечика не побили. Джоджо настріляв двадцять чотири фраги. Ось такі от студенти в ЛДУФК. В півфіналі двадцять чотири фраги.
Я нагадую, що у Львівському державному університеті фізичної культури імені Івана Боберського є кафедра кіберспорту, якою ви можете долучитись. Окей, з діглом для пістолетів. Це вже пабство. Лемік прошиває через смок, дає хедшот Деонізісу. Не очікував він такий скріншот. Марчелло з Морексом вибивати. Стріляється. Бомба то стоїть. Бомба то стоїть. Вже ставить крапку. тринадцять нуль. Оце так Соляново. Ну, вітаємо. Вітаємо глечиків ще одною перемогою. Чиста перемога. Чисто як сльоза. Молодці, насправді. І що, ми побачимо матч за третє місце, а тоді вже фінал.
Досить впевнено команда Глечики.